Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Україні! Раночку вам всім! Комусь доброго, хто живе в тилових містах, комусь не зовсім доброго, бо живемо поряд з тими містами, де йдуть бойові дії, а комусь і зовсім не солодко, бо весь час проводять під обстрілами та у підвалах. Але ж раночку нам всім, бо ми живі. І це дякувати Богу і нашим захисникам, Збройним силам України. Тримаємось, люди мої, тримаємось і боремось. Все буде Україна. У мене ранок, така погода гідка на вулиці, йде або сніг, або дощ, щось таке, знаєте, крупа якась сипеться, темно на вулиці, похмуро. Добре, поки є освітлення, бігом включила усі лампи своїм орхідеям, нехай вони хоч трохи побачать світла. Зараз п'ю каву і милуюся своїм хізісом. В перекладі з греческого хізіс – це кучка. Він і справді дуже схожий на кучку, ну, якщо отак дивитися, ну, знаєте, така якась справді кучечка. Але він має такий, знаєте, дуже пластиковий, дуже такий, ну, як на мій погляд, от дивлюся на нього, а він виглядає таким смачненьким, як трояндочка на тістечку. І має такий приторно-солодкий аромат, що можна з'їхати з глузду. Зараз квітує на лоджії він і ота красуня катлея. Обидва мають дуже солодкий аромат, це, я вже вам казала, це аромат не є аромат моїм улюбленим, бо я полюбляю більш гіркі або з кислинкою аромати. Але квітують зараз вони. І там так солодко, як кондитерки якісь. Добре, що в мене є тістечка, і я вже попила каву з тістечком, і не хочеться вже виходити на лоджію, закрила там дверцята, бо цей аромат, знаєте, аж паморочиться в голові, дуже, дуже сильно пахнуть. Я зараз цього зубастика винесла на кухню спеціально, щоб помилуватися самі цим зубастиком і добре показати вам цю квіточку, бо потім я його перенесу на лоджію в те місце, де він зростає, щоб ви зрозуміли, в яких умовах він в мене росте.
Хізіси – це не катасетуми, це окрема, окрема родина хізіси. Вони мають на вигляд такі самі псевдобульби, як і у морквин, але трохи інший період розвитку. Це дуже крупні рослини. Одразу, якщо хтось хоче мати хізіса, то ви повинні розуміти, що це дуже крупні рослини і свої псевдобульби, свої оці корнеплоди, <laughs> як я їх кажу, оці морквини, вони зазвичай звішують. Вони стовпчиком не хочуть стояти. Можна, можна змусити їх стояти, підпирати там за допомогою палички або ще чогось можна, але все рівно він буде постійно клонитися. Ну, отак, бачите, як він виглядає. Я підставила високого горщика під нього, щоб підняти його горщик догори, щоб ви могли зрозуміти, як стара псевдобульба отак от одростає. Я вже про хізіси вам багато розказувала. Я не можу сказати, що я прям такий знавець хізісів. Я сама з ними вчуся і, будемо казати, на власному досвіді до чогось доходжу, бо все те, що пишуть у інтернеті, воно не завжди, не завжди схоже з тим, що коїться в наших оселях, бо зазвичай в інтернеті пишуть про ті умови, про той тип зростання, які вони мають у природі. В домашніх умовах, ну, це вже зрозуміло, що е, такого не буде. І, до речі, квітувати і зростати вони у нас з вами у всіх будуть по-різному, бо, ну, там щось так, знаєте, може щось, якась схожість в якийсь місяць-два і буде, але все рівно буде по-різному, бо ми тримаємо їх в різних умовах і е, при разному кліматі. У когось клімат сухий, у когось клімат вологий, у когось прохолодний, у когось на, навпаки більш такий жаркий. Тому і періоди у них у всіх різні. От мій хізіс, я вже вам казала, саме оцей хізіс, оцей, я вам казала, що він квітував минулого року, верніш за все, відкрив свою першу квіточку минулого року саме в мій день народження, двадцять шостого січня. І я так раділа, так раділа, бо то було його перше квітування. І, ну, я зробила висновок, що квітує він взимку. І так і є. І він на мій день народження також ростив бутончика. Але у хізісів бутони і, ну, взагалі квітконоси зростають дуже повільно і дуже довго.
Знаєте, і це нонсенс, бо зазвичай ті орхідеї, які довго ростять свої квітконоси, вони до, мають і довгий час квітування. А хізіси, хізіси мають квітування коротке. Вони квіт, квітують десь, так, знаєте, від тижня до двох тижнів, не більше. І то все залежить від того, в яких умовах він у вас буде знаходитися. Коли він починає квітувати, його потрібно тримати е, трохи з меншим освітленням і в прохолоді. Та й взагалі всі орхідеї, які квітують, їх треба переміщувати в те місце, де менше освітлення і більше прохолоди. Тоді час квітування в нього трохи затягується. От і я милуюся, поки квітне. Ну, здавалось би, навіщо мати таку рослину, таку громилу, щоб бачити квітування такий короткий час? А мені він до вподоби, справді. Я вам вже казала, що катасетумів, морквин я в своїй оселі не хочу, бо маю власний негативний досвід. У мене постійно, як тільки з'являються катасетуми, у мене з'являються кліщі. Це біч. Кліщ, я його ненавиджу. От мені якось тріпс, <laughs> краще тріпс, тільки не кліщ і не мучнистий червець. Мучнистий червець – це також. Це така потвора біла, пухнаста і красива, яка, якщо заводиться у домашній колекції, то майте на увазі, навіть якщо ви її витравите, вона буде час проходити і знов з'являтися. Отож, як тільки ви побачили в своїй оселі мучнистого червеця, зразу приймайте міри, одразу. І витравлюйте, поки воно токо-токо з'явилося. Маючи колекцію орхідей в домашніх умовах більше ніж п'ятсот штук, я колись намагалася їх порахувати, але я збилася, бо там же ж є і маленькі, і велетні, є і, як я кажу, то недоноски, які то вмирають, то виживають. Тому, ну, більше ніж п'ятсот штук. В такому... В такій кількості витравити оцих потвор мучнистих червеців, то я вам скажу, це, це, це трата такого часу, що мама не горюй. Ось, приперла вам іще одного велетня. Це інший хізіс, він має назву, зараз бірочку вам покажу, отаку. І квітує він квітками трохи меншими, ніж оцей. Але у цього хізіса вони такі яскраві-яскраві, такі вже, як калейдоскоп. І це, і ця крутина, ну, набагато більша попередньої. Так от, що я хотіла вам показати, а хотіла показати, ось бачите, це сухий квітконос минулого року. Бачите?
Від оцієї товстунчика, оцього, від оцієї псевдобульби, яка видала ось іще одного маленького зростика. От бачите, який маленький зростик, а ось вже зростає, зростає від неї м- квітконосика. Бачите? Квітконос оцей зростати буде дуже довго, місяці три. А потім буде квітувати. Отак він зростає, хізіс. До речі, про шкідників. Ось зараз знімаю і бачу. Подивіться і ви. Бачите, отакі, ось, бачите, як виблискує на листях? Колись хтось мені казав, що та то нічого страшного для катасетумних, то е, сок, сок проявляється, то нормально. Ні, любі мої, то не сок. Треба травити. Галопом по Європі треба травити. То вже є якась паскуда, яка по ньому повзає. Ну, в мене ця паскуда – це мучністий червець. Його ще тут ніде не видно. Але він вже є, я точно знаю, якщо з'явилися отакі сліди на листях, то то вже він є. Зараз тут вам дознімаю і піду його оприскаю. Повністю оприскаю всього там, особливо в оцих містах, особливо сюди, буду аж заливати. Бо це така потвора, яка розповсюджується дуже швидко, дуже. До речі, про лампи. Ви задаєте <laughs> дуже багато питань, я хоч і, хоч і знімаю, можна сказати, вам відео майже кожного дня, то не встигаю, не встигаю, не встигаю відповідати на всі запитання. Он подивіться, який сніг, який шурує сніг. Оце тільки що був дощ, вже йде сніг. За бортом мінус три. Ось, бачите, оце фітолампа. Вона, ну, як на мій погляд, ну, тільки присвітлює рослини, бо я казала вам чи ні, не пам'ятаю. Щоб зрозуміти, добрі у вас лампи чи ні, я маю на увазі не фаленопсиси. Бо фаленопсисам підійде і звичайна настільна така лампа, знаєте, ну, їм якби було трохи світліше і все. Я маю на увазі катлеї. То, щоб зрозуміти, чи гарна лампа у вас, чи досить освітлення, десь так десять тисяч люкс, то треба поставити отак долоню, десь так, знаєте, на тридцять сантиметрів від рослини. І якщо ваша долоня вашій рослині дає дуже чітку тінь, то Добра лампа вашій орхіде-, орхідеї підійде. Якщо, е, тінь така розпливчата, ну і слабенька, то, то вже освітлення для гібридних катлей підійде. Для природних уже буде малувато. Ну, а якщо тіні немає взагалі, то то не лампа, то, то нічник. Мені дуже подобаються оці лампи. Звичайні лед лампи. Вони дуже мощні і гарні. І, е, до речі, вони коштують у два з половиною, два з половиною рази дешевше, а то і в три рази дешевше, чим оті ноу-хау фітолампи. Дуже мені подобаються. Отут у мене дві, одна стоїть по одну сторону, е, скла, інша стоїть отам по іншу, е, сторону скла, бо тут в мене, як ви бачите, ще одна так поличка, я вам потім її пок-, покажу. Он, бачите, он там також висить іще одна лампа. І їх вистачає рослинам. Вони, е, добре освітлюють рослини і, е, не заважають очам. Ну, от мені ці лампи якнайкращі. Так от про хізіси. Отак посеред лоджії вони висять. Бачите? Отам десь вікно, отам інше вікно, а посередині висять в мене оці два хізіси. То, е, знов таки ж перескочую на іншу тему, щоб ви зрозуміли, зрозуміли мої складнощі, чому я хочу позбавитися на лоджії частини рослин. Бо коли вимикають світло, а потім його вмикають колись серед ночі, то мені приходиться лізти на, е, в колішках отуди в самий вугол, щоб переключити той приборчик, який виключає або включає освітлення. Ну, це таке, знаєте, ну, воно мені вже остогидло. Оце повзати отут навколішках, воно мені вже остогидло. Мені хочеться їх зменшити кількість і розташувати так, щоб я, е, мала змогу ходити у повний зріст отут у своєму садочку, щось бачити і насолоджуватися оцією красою. Ну, а для цього треба запхнути свого хом'яка, а жабу десь відправити на відпочинок. Тоді в мене, в мені залишиться лише розумна людина, яка нарешті позбавиться деякої частини рослин. Так от, як бачите, отак вони в мене тут звисають. Влітку вони бачать освітлення від вікна, взимку вони бачать освітлення від отієї лампи. Зрозуміло вам, як вони ростуть? Один хізіс нижче, другий хізіс вище.
В літній час я спробую їх підняти іще вище, щоб не торкатися головою. От для хізіса, для хізіса якнайкраще, ну, вирощувати хізіси у подвішеному стані. Ну, це на мій погляд, бо ну, куди розмістити оце длиннюче листя, якщо поставити на поличку? Ну, куди їх розмістити? А отак, коли вони звисають, то воно виглядає, ну, як на мій погляд, дуже гарно. І тут у мене ще отак от збоку звисають фаленопсиси, я вам потім хочу розказати, куди я хочу їх перемістити. Он, бачите, вже подбивала майже всі, подбивала, оце ползаю отут, і вже подбивала майже всі квіти у шелеріани. Оце таке неподобство. Вирощую, вирощую, а тоді то головою, то ногами, то іще чимсь отбиваю всі рослини. Розвішую, розвішую по всім куткам, по всім вуглам отакі клейкі ленти. Спеціально розвішую їх, бо вони для мух, але в мене виловлюють всю мошкарню, яка літає. Щось виловиться, а щось вдруг ще й побачу, що якась потвора більше така, знаєте, складна, яку треба витравлювати. Тут у мене як сигналізатор. Ну, все, все, я так думаю, що на сьогодні досить. І так дуже багато часу у вас е, забрала, пробачте, я намагаюся робити короткі відео, але чомусь останнім часом в мене коротко не виходить. Може того, що вибільшує, от зараз знов включилася повітряна тривога, знову ті паскуди підняли в небо самольоти, знову вони лякають місцеве населення, обстрілюють міста. Он уже в телефоні висвітлюється, що в Харкові попали десь у житловий будинок. Скотиняки, вони воювати не вміють. Вони воюють проти місцевих, проти беззбройних, відпочиваючих, сплячих людей. Луплять по ночах, луплять рано вранці. Отакий, отакий потворний у нас ворог, які, які багато, яких багато хто із росіян, які проживають за кордоном, вибілюють їх, розказують про їхні, їхні добрі душі. То їжджайте ви свою русню і доводьте там, що росіяни добрі люди, а для нас вони потвори, а для нас вони кровні вороги на все життя. Не пробачимо. І як анонс на наступні відео, оцей мій улюблений куточок. Бо тут щастячко квітне. Оце справді щастя, яке не можуть затьмарити навіть оті потвори.
Гарного всім дня, тихого вечора, спокійної ночі. Тримайтесь, українці, все буде Україна. Ми обов'язково поборемо оцю русняву навалу, виженемо зі своєї землі і будемо жити щасливо. Пока-пока, до нових зустрічей!